Міністерство оборони Великої Британії у своєму новому зведенні відзначило запеклі бої, які розгортаються зараз навколо Вугледару.
Появились, скажем так, не сильно простые условия для наших бойцов.
У зведенні йдеться також про бої в Торецьку та на південь від Покровська та про тиск на Часів Яр. Британці вважають, що така тактика атак відразу на кількох напрямках покликана розпорошити Збройні сили України. Однак ця ж тактика, на думку британців, має і зворотний ефект. Вона не дозволяє сконцентрувати російські сили на одному напрямку для рішучого удару. Нагадаємо, що Генштаб Естонії окреслив цю тактику як тактику амеби. Тобто росіяни, маючи кількісну перевагу, але поступаючись у якості, просто тиснуть відразу на багатьох напрямках, вичікуючи, де оборона українців прорветься. Приблизно як амеба, яка повзе вперед без єдиного центру, просто промацуючи простір перед собою своїм тілом та відростками.
Почну нашу рубрику з відео, яке сьогодні оприлюднила спільнота Сергія Стерненка, яка активно просуває проект «Небесний русоріз». Це, власне, про те, як Росія намагається врятувати свої розвідувальні дрони, які ще нещодавно почували себе безпечно у небі, доки в Збройних силах не з'явився ефективний антидот, наші протиповітряні FPV-дрони, які здатні доганяти і знищувати ворожі зали, суперками і навіть ударні ланцети. Так от ворог почав вдаватися до парадоксальних способів захисту. Я маю на увазі не встановлення камер заднього огляду на своїх безпілотниках. Це він також робить, аби побачити, як їх атакують українські зброї, українські дрони. А на відео зараз видно, що ворог хоче замаскуватися під українські БПЛА, бо на крилах нанесені блакитно-жовті ті знаки розрізнення, які мають примусити наших дронарів сприймати цього ворога за свого. Але це не виходить, результат закономірний, такі дрони противника все одно збиваються. І зараз мова йде про сотні знищених розвідувальних дронів противника, що говорить про те, що Україна має технічний потенціал, творчі команди і практику таких асиметричних дій, рішень, які позбавляють ворога очей в небі. А разом з тим ворог на землі намагається скористатися своєю перевагою в живій силі техніці. Зараз багато уваги прикуто до ситуації навколо Вугледару. Низка експертів розцінює ситуацію як критичну і що треба відходити з цієї ділянки. А і навіть пишуть про те, що наша 72-га бригада вже почала перебазування. Але це, повторюсь, припущення і висновки журналістів. Генштаб сьогодні на вечір інформацію щодо цієї ділянки подав досить Стримано він, Генштаб пише, що на Времівському напрямку відбито 4 штурмові дії противника поблизу Вугледара і Водяного, 4 ворожі штурми тривають, і на цьому поки що Генштаб ставить крапку. Що нам відомо? Ми знаємо, що впродовж там 3 років 72-га бригада, яка там стоїть в зоні Вугледару, захищає Вугледар, ефективно обороняла цю ділянку фронту. Вугледар дійсно знаходиться на височині, що дозволяє бачити противника далеко. Є річка Кашлагач, яка там перетинає дещо на південь територію ускладнення просування противника, але зараз, чи точніше певний час тому назад, ворог змінив тактику і почав здійснювати оці обхідні штурми, флангові атаки. Ми знаємо, що на східному фланзі було захоплено Водяне і дві шахти, які наближені до Вугледару, і зараз там є саме зі сходу є просування противника окремих розвідгруп на східні частини Вугледару. І коли ми говоримо на захід, то там дві російських бригади, бригада морської піхоти і танкова бригада, там здійснили перетинання річки Кашлагач і створюють загрозу для Вугледару з заходу. Власне, оця ситуація якраз те, що відбувається навколо Вугледару. Але що ми маємо на сьогодні? Є захід, от повторюсь, розвідгруп на сході в сам Вугледар, але місто і далі обороняється, при тому, що фактично можна говорити про те, що момент достатньо непростий, тому що зараз ворог впливає на логістичне забезпечення нашого контингенту, але у будь-якому разі ми, якщо згадаємо ситуацію по Покровську чи по Часів Яру, де фактично всі казали, що ось-ось будуть захоплені ворогом ці ділянки фронту, але так не відбувається. І так що в будь-якому разі все буде залежати від того, які рішення буде ухвалювати Генеральний штаб, які ми маємо резерви на зараз на ці ділянки, хоча в будь-якому разі вірні висновки, що оборона Вугледару наближається до певного такого завершального етапу, і велике значення дійсно буде мати, чи утримувати цю ділянку попри будь-яку ціну, чи все-таки питання збереження особового складу вийде на перший план. Але, повторююсь, не було жодної ділянки, де б наші війська здавали без бою, без надзвичайних втрат ворогу будь-яку частину української землі. І думаю, що так воно буде і на зараз. Дійсно, ризики в подальшому на цій ділянці існують. У разі захоплення чи витискання наших військ з Вугледару ворог буде намагатися і далі просуватися на північ і таким чином вирівнювати лінію фронту від Покровськ, Курахове, Вугледар. Ця історія, власне, нам Теоретично відомо. Питання, як будуть діяти наші збройні сили і сили противника, тому що все в будь-якому разі залежить від співвідношення сил і засобів і вміння використовувати слабкі сторони противника, і в будь-якому разі це якраз впливати на подальшу динаміку на цій лінії фронту. І значною мірою кількість озброєння, боєприпасів, артилерії, вона б мала і має вирішальне значення. І зараз ми знаємо, що президент України перебуває у Сполучених Штатах, де якраз відбувається процес переконування наших партнерів в тому, що вони мають надати максимальну допомогу Україні в процесі реалізації плану перемоги, який має низку пунктів, і саме якраз реакція наших партнерів на цей пункт, на цей план визначатиме подальшу динаміку, в тому числі на лінії фронту. І зараз до нас долучається Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, з яким ми будемо говорити і про план перемоги, і про інші аспекти, пов'язані з цими напрямком руху нашої країни. Пане Валентине, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, пане Сергію, як завжди, радий приєднатися до каналу Преса.
Хотів би почати нашу розмову якраз от з цього непростого питання. Яка ваша оцінка по плану перемоги, який фрагментарно вже відомий в загальних рисах, і як можна оцінювати чи прогнозувати реакцію наших партнерів, насамперед американської сторони, на ці пропозиції і побажання української сторони?
Ну, як на мене, з тих поки що, які озвучені 5 таких пунктів, як на мене, ключовим є удари далекобійною зброєю по території Росії. Я б сказав би, не далекобійною, а на оперативну глибину. Тобто тут йдеться про одночасно отримання ракет AGM-158 для F-16 і отримання дозволу бити і цими ракетами дальністю, нагадаю, 370 кілометрів в базовій версії, і іншими ракетами, такими як французька ракета «Скалп» або британська «Storm Shadow». Ну, а так само хотілося б і тактичними ракетними комплексами «ATACMS», але отут треба розділяти. Мені здається, що є шанси отримати зараз саме на британські і французькі крилаті ракети. Щодо крилатих ракет Сполучених Штатів і щодо, ну і в тому числі їх надання, да, і щодо тактичних балістичних ракет. Тут, мені здається, принаймні зараз цього не відбудеться, знаючи і слідкуючи за тим, як дозовано надається допомога Сполучених Штатів, тут буде досить, я вважаю, поступово. Але мені здається, якщо на виборах президентських таки буде перемагати Камала Гарріс, то шансів до кінця року отримати всі ці дозволи і ці ракети буде набагато більше. Мені так здається.